Незважаючи на те, що енергетики зараз мене дивують, я не знаю, я думаю, мене, я просто не можу е, осмислити е, те, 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 що вони роблять. Якщо раніше ми якусь роботу там, заміна трансформатора, там ремонт чи відновлення ми після якихось стихійних явищ, теж було раніше там, стихійне явище, там наліпання, вітер. Та ми це робили за там місяць-півтора. Зараз вони все роблять за там. Дні за тиждень, в трі-п'ять разів швидше, ніж це було раніше. Ну, вони ж, я часто повторюю, енергетики вони найбільш високо організовані, дисципліновані, професіональні і відповідальні. От, от, от сьогодні от енергетики відрізняються. Оця галузь от такими якостями, Ну, от така ситуація. І я думаю, що ми при тому, що теж активізували удари по російському МПЗ, по енергетичним об'єктам, ну, логічно очікувати інтенсифікацію ударів і по нашій енергетики, напередодні зими. Я хочу нагадати всім, що в мирні часи, в мирні часи починає Ну вот, наверное, з ну, 91-го я не знаю, но я вже пам'ятаю, я генеральним директором став в 94-му році, наприкінці. От з 94-го року Росія наш кошмарить, кожен кошмарила кожен рік напередодні опалювального сезону. Ну, он не обстрілювали кожного. народу. Ну, кошмари. Закривали газ. Гали долги там які за якісь електроенергії, за газ прикривали кож. Вот от це було води. В ці погрози, погрози, погрози.